Вітаємо усіх на каналі Дачні Секретики. Сьогодні до нас приїхала посилка, тому будемо її розпаковувати і розглядати.
Ми отримали газонокосарку бензинову самоходну компанії Vitals.
В автомобіль грузили вдвох, модель Zp 51144td. Як повинна виглядати газонокосарка. Розпаковуємо. Так, що у нас тут всередині? Щось достаємо. Так, це у нас травозбірник, чималий, комбінований ткань і пластик.
Так, а це тканина, сіточка.
Так, і роздивляємось, бо посилку тільки отримали. А тут, ого, тут машинка.
Сам машин, да, тут уже.
Ось ось ще є.
Це що таке? А, це боковий виброс, напевно.
Так, мабуть. Зараз виймемо і покажемо, що у нас тут за агрегат. Додатково була інструкція і кріплення. Бачимо, що ручка складена, тобто треба зараз все скрутити, з'єднати, треба масло заливати. Трохи склали новенький автомобіль, то нічого складного нема, все інтуїтивно зрозуміло. Щоб вдягнути тросик, треба було ось так ручку витягнути з кріплення. Вставляємо спочатку тросика, а потім вставляємо рукоятку у отвір. Тут прикрутили і додатково знизу. Дуже зручно, швидко розбирається, складається. Запуск двигуна буде виконувати за допомогою ручного стартеру. У транспортному положенні ця ручка знаходиться ось тут. Туди до двигуна нахилятися не потрібно. Поки ще немає масла в двигуні, топлива, то можемо і опрокинути на бік і подивитися, що у нас там знизу. Нож, який зрізає траву, такий гостренький. Це металева дека, тобто основа, на якій все тримається. Привід на задні колеса. Колеса пластикові. Розмір 7 дюймів передній, задній 8 дюймів. Привід у нас задній. Регулювання положення висоти скашування. Ширина скошування 508 мм. Висота регулюється від 25 мм до 75 мм. Ось є рычаг і є 6 фіксованих положень. Зараз максимальна висота. Щоб зменшити, то відтягуємо важельце і пересуваємо на потрібну нам висоту. Далі будемо читати інструкцію, заливати мастило, паливо. Треба обкатати буде трохи двигун, тобто на холостих обертах, щоб попрацював. Ну а потім будемо випробувати його вже в ділі. Дивіться і не переключайтеся.